Це я стратег, слухай, що?
Колумб попав?
Значить так, я заряджаю голду. Значить так, їх двоє. Певних більше, вони будуть, напевно, фокусити тебе. В той час я зможу когось забрати. У них 20 секунд КД, так як і в тебе.
Їдемо по зеленці до нього, до них чи як?
Ні, ми... Або да, давай на зеленку. Ти їдь на центр. От, отак, чуєш? От сюди. Я попробую їх посвітити, буду їхати з лівої сторони.
Пацан, вони тебе шотять з одного пострілу, це стрьомно.
Вони не попадуть. Я в кущах стану, вони не мають не попасти. Але, Назар, більше по цій стороні, отак.
Що таке, блін?
Що таке? Щас попробую засвітити. Так, нікого не видно. Щас, чекаємо, коротше. Під'їжджай до цих сарайчиків. Десь там дерево впало спереді. Так, нікого не видно поки що.
Я сам, бля, сарай на колеса.
Да, і оце оцей перший сарайчик, бо ти стоїш за другим. О, трошки ближче до мене. Будемо чекати.
Я під'їжджаю, під'їжджаю.
Ага, вони на базі. Один на базі.
Блін.
Дивись. Їдь. Отак, от сюди їдь.
Ага.
Хоч би ще другий став, хоч би ще другий став там. Один, напевно, за...
Встав.
Все, стали! Назар, дивись. Зараз я тобі покажу.
Може я з колії заїду?
Ні-ні-ні, я тобі зараз покажу місце. Дивись. Я, коротше, зараз зіб'ю захват, а ти їдь отак. Їдь от сюди їдь.
Добре.
Я захват зіб'ю.
Я так запалю.
Зараз попробую збити.
Тільки не хапни, прошу.
Добре.
Бо мене щось лагає жорстко.
Перший бій, що ти зробиш? Ти збив?
Дав, добре.
Нормально, заїжджай до них отут, от сюди їдь, да, от туди.
Все, я понял, понял, понял.
То Максим дзвонить, що?
Та, я є.
Максима що нема?
Він дзвонив якраз тільки що, давай дограємо бій, я йому передзвоню.
Добре. Давай, виїжджай на них і попробуй дати шот, вони всі дивляться на мене.
А ну, ладно, я сам їх підсвічу вже.
Але ні.
Бля, вони на мене чекали.
Так, вони відстрілялися. Забираю одного.
Да.
Одного заберу.
Чекай. Ще один пішов.
Що з другим?
Щас попробую поставити його на каток, він їде до тебе.
Він на тебе дивиться?
Так, зараз поставлю на каток, чекай, ще один постріл. Так, постав на каток, він починився, чуєш, дай йому плюху. Але не... Ти ще на КД чи що? Нормально, 20 секунд КД. В тебе там стоять моди, ні?
Та в нього теж. Ні, не стоять.
Коротше, я встигаю, все нормально, все нормально.
А, в нього не фугасниця, пацан.
А, ну то, блядь, він тебе зараз забере. У нього там 230 хп.
Він забрав. 223. Ну так. Грубо говоря. Ну то він те його майже забрати.
Ну да. Якщо він тільки не буде нормально.
Фуловий.
Зараз попробую об'їхати його тут. Так, щоб він не
А ну Серий, давай ти догравай, я дзвоню Максу.
Не дзвони, бо в мене зараз виб'є екран.
Ага, добре.
Почекай секунду, просто відпиши йому.
Я понял. Та ні, він мені не пише, він мені дзвонив на телефон. Я на телефоні.
Не пиш.
Він хоче втекти на нічию дати.
Та він не втече від мене нікуди, що ти?
Дав посігав. А він фугасом скільки в тебе знімає, до речі?
Та він фугасом мене не забере.
Десь по 300. Я думаю, що він може рискнути на фугас.
Та він десь тут стоїть.
Та вірно десь стоїть, але де? Ну чому вопрос? О, він де.
А от ти де. Та не зараз!
Що він тут?
Що ви, пацани?
Та не зараз, Максим, блін! Ти скотина, ми чуть до тебе не програли. Ах! Мене екран вибило. Блін, де ви є? Назар, ти тут? Так, щас. Нормально, що, 900 урона.